Розпочали засідання виконкому із подяки тим, завдяки кому у Житомирі є можливість його проводити. Міський голова Сергій Сухомлин вручив нагороди бійцям КОРДу.
Знаєте, вони достатньо скромні люди. Я знаю, на яких ділянках там під Херсоном, в інших містах вони працювали. І хлопці зараз знов будуть повертатися туди. Тому величезна вам подяка за вашу роботу, за те, що ми в Житомирі можемо спокійно так проводити виконкоми, працювати, жити. І дякую вам.
Дякую. Служу українському народу і спецназу.
Вшанувавши захисників, члени виконкому перейшли до справи. Одним з перших розглянули питання набережної, реконструкцію якої офіційно завершили на початку листопада. Рішенням виконкому об'єкт було передано на баланс ка пе «Парк».
Об'єкт завершений, було багато виїзних нарад, недоліки підрядниками частково усунені, частково вже усунуться. Про зауважень від комунальних підприємств, таких як «Міськсвітло», міський інформаційний центр, комунальне підприємство ка пе «Парк» не надходило, передаємо для подальшого утримання.
Реконструкція тривала понад три роки, а загальна вартість робіт становить тридцять два мільйони гривень. Та на цьому, зазначив міський голова, роботи на прилеглій території не закінчились. Також в планах реконструкція дороги, котра була пошкоджена внаслідок проїзду важкої будівельної техніки.
З весни ми будемо включати в план реконструкції, робити капітальний ремонт цієї дороги. Там у нас ще багато планів. Біля під мостом фактично є територія, яку ми плануємо зробити великою парковкою для транспорту, який може, вибачте, приїжджати на набережну, щоб залишали автомобілі і вже спокійно гуляли по набережній. Також в подальшому планах реконструкція моста, пішохідного моста через Кам'янку, річку Кам'янку. І от в рамках очищення річки там у нас сформувався такий напівострів, але він завжди був підтоплений. От проектом передбачено те, що ми робимо вигрузку ґрунта іла на цей півострів, ми піднімаємо його на, там, на метр-два, і там після цього буде по планам ще спортивні локації.
Згадали під час виконкому ще один довгобуд Житомира, а саме двадцять третю гімназію. На завершення реконструкції корпусу закладу виділили ще понад чотириста тисяч гривень.
Завершується е, виконання робіт по е, Гімназії номер двадцять три е, залишкова сума чотириста шістнадцять тисяч триста одна гривня виділяється з резервного фонду.
Ці кошти підуть на остаточний розрахунок з підрядником. Лише після цього об'єкт почнуть вводити в експлуатацію. Також обговорили забезпечення особливостей призову на строкову військову службу та діяльності призовних комісій.
Це питання обумовлено тим, що президент України Володимир Зеленський тридцятого вересня підписав указ про скасування призову на строкову військову службу, що мав відбутися би у жовтні-грудні двадцять другого року. Тому цим рішенням передбачається проведення медичного огляду осіб, які перебувають на військовому обліку призовників та досягли двадцятисемирічного віку, тобто з метою такою, щоб його потім взяти на військовий облік військовозобов'язаних або виключити з обліку взагалі по стану здоров'я та по іншим причинам. Та направляємо призовників, які виявили бажання вступати до вищих військових навчальних закладів та військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти. Відповідним рішенням утворюється міська призовна комісія. І також цим рішенням визначається, що втратило чинність рішення попереднє міської ради виконкому від двадцять першого вересня двадцять другого року номер сімсот сорок про проведення в Житомирі призову на строкову військову службу.
Загалом виконавчий комітет розглянув п'ять питань з порядку денного та додаткове. Одне було обговорено у закритому режимі. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.